І за тих, що у душах запалять пламінь правди, що край заясні, і за тих, що у душах запалять пламінь правди, що край заясні. Україно, лише у милосерді, час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмерті, за безсмертя молюся Твоє, то нічого, що ми не безсмерті.
Благослови, владико.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля небі, так і на землі.
Твоя, як на
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, Ти сказав через свого вибраного учня апостола Павла, що кожне Твоє творіння є добрим та освячується Твоїм божественним словом і молитвою. Уповаючи на милосердя і благовоління Твоє, смиренно молимо і благаємо Тебе, Господи, споглянь милостивим Твоїм оком на нашу молитву і зішли Твоє щедре небесне благословення на це місце, на цей музичний парк, на честь блаженної пам'яті ієрея Михайла Вербицького, який спорудили слуги Твої на прославу Пресвятого імені Твого. За молитвами нас, недостойних слуг Твоїх, поблагослови, очисти і освяти його. Нехай життя отця Михайла, сповнене дарів та плодів Святого Духа, стане для нас та для всіх, хто шанує його творчу спадщину, прикладом для наслідування, а його ревність та щира посвята для добра свого народу та церкви надихне і заохотить багатьох до витривалої і сумлінної праці. Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус у цей час війни він міг завжди зберегти небесне світло Христової віри, перемагати витривалістю у доброму всякі труднощі і завжди належати до благословенного Твого Божого Царства і тут на цім світі, і в небесній Батьківщині. Даруй нам, Боже, благодать, щоб ми під проводом Святої Вселенської Церкви завжди прямували дорогами правди, любови та спасення. З'єднай усіх нас, всемогутній Боже, в єдину велику Христову сім'ю, щоби ми єдиним серцем і єдиними устами славили святе і величне ім'я Твоє, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується благодаттю Пресвятого Духа цей музичний парк у честь Отця Ієрея Михайла Вербицького, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій.
І на супротивників даруй.
Премудрість, ще сильнішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Всечесні отці, шановні представники влади, дорогі брати і сестри, ми сьогодні всі разом стали учасниками дуже важливої події – відкриття, освячення музичного парку у честь отця Михайла Вербицького, який був душпастирем у цьому селі, праця якого залишилася з вдячністю у споминах мешканців цього села. Але постать отця Михайла Вербицького виходить далеко поза межі навіть нашого цього бойківського регіону, бо його творча спадщина стала великим скарбом і надбанням для нашого українського народу. І, можливо, навіть не тільки нашого народу. Його ім'я є записане у світовій музичній творчості, бо своїм талантом і своєю великою працелюбністю Отець Михайло Вербицький показав, що ми, українці, по праву можемо зайняти своє місце серед інших культурних народів світу, що ми своїми талантами і своїми здібностями нічим не відрізняємося і нічим не є меншими за інші народи. Ми маємо чим пишатися, ми маємо що показати, і ми можемо до цієї світової культурної спадщини також принести свої скарби і поділитися, поділитися ними. Отець Михайло Вербицький не мав щастя учитися у відомих учителів. Він ніколи не закінчив ніякої консерваторії. Він вчився від тих, кого Господь посилав йому на його життєвий шлях. Багато опановував самотужки і все робив для того, щоб і ми, українці, могли похвалитися, що маємо таке мистецтво, особливо мистецтво музичне, яким можна захопити уми і серця багатьох, багатьох людей. Отець Михайло, окрім того, що був ревним душпастирем, священником, був так само патріотом свого народу і своєї землі. Він одного разу склав офіційний прилюдний протест проти того, що йому уряд повітовий з Яворова надіслав якийсь урядовий документ польською мовою. З обуренням сказав, як мені, українцеві і священникові, Ви пишете листа чужою мовою. Тут варто його наслідувати. Тут варто і нам, дорогі брати і сестри, цінувати те, що ми є українці, тим гордитися і свою ідентичність за- захищати і ніколи нею не соромитися. Ми його здебільшого знаємо як автора нашого державного гімну. Він поклав музику на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». І з того часу цей славень об'єднує наш український народ, веде нас до перемог і також нам допомагає вистояти у важких моментах нашої української історії. Багато музикознавців себе запитували, а чому саме ця музика так сподобалася народові, що змогла стати державним гімном? Що у ній є такого, такого особливого? Чим вона потягає людей? І хтось на це запитання дав дуже слушну відповідь. Він сказав, не забувайте, що цей гімн написав священник, той, який дуже добре знає людську душу, той, який вміє таким Божим доторком торкнутися до її, до її струн. У цьому нашому національному і державному гімні є щось, що притаманне літургії, богослужбовому наспіву. То є музика, яка також славить Бога.
І тому народ наш її полюбив. Кажуть, що спочатку отець Михайло написав цю музику лише для гітари і виконав її у такому дуже вузькому колі семінаристів і ректорату Перемиської семінарії. Але саме вони, ректор і ці студенти, заохотили його, щоб він цю музику зробив хоровою, щоб міг хор співати, щоб багато людей могло лучитися в співі цієї мелодії, цих слів. І він їх послухав. І згодом на престольному празнику Перемиської катедри сьомого липня на Різдво Івана Хрестителя цей гімн заспівали. Пізніше, під час святкування Шевченківських днів. І так цей гімн отримав свою, свій паспорт, свою дорогу в люди. І від того часу народ наш його полюбив. І від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ця музика стала державним гімном нашої української держави. Дорогі, найважливіші битви відбуваються в людському серці. Ми зараз себе питаємо, чи ми зможемо перемогти Московську орду, яка зайшла на наші землі, несучи з собою руїну і смерть. Ми питаємо себе, хто нам буде в тій боротьбі допомагати, які світові лідери стануть на нашому, на нашому боці. Але наша перемога залежить від того, передусім, чи ми здобудемо її у нашому серці, перемігши зло, перемігши гріх і все те, що нас віддалює від Господа Бога. Не від лідерів світу і не від кількості зброї, а від наших духовних, духовних зусиль. Там у серці та боротьба точиться. А музика оця Михайла Вербицького, вона глибоко до людського серця заходить. Ви неодноразово її чули, можливо, навіть не знаючи, що автором тих прекрасних духовних творів є саме отець Михайло Вербицький. Його «Отче наш», його «Ангел вопіяше», уся літургія і багато-багато інших творів, які він, які він записав. Наповнюймо своє серце ось цією благодаттю, щоби там ми здобули перемогу. Нині неділя прощення. І ми так багато говорили про те, що треба прощати, треба простити своїм кривдникам. А я хочу тут наголосити на інше, що нам треба також прощення і просити. Не ставмо себе тільки в то становище, хто прощає, тих, хто прощає. Поставмо себе, дорогі, у то становище тих, хто просить про прощення. Бо нам воно дуже потрібне. Просімо того прощення передусім у Бога за все те, чим ми Його образили, за наші гріхи, за наші невірності. Попросімо прощення у нашої Матері України, бо ми не завжди були добрими і вірними її синами. Навіть отця Михайла Вербицького попросімо прощення, бо заледве чи ми належно до цього часу вшанували його, його пам'ять. Чи так багато про нього знаємо? Знаєте, я з великим трудом знайшов якісь такі світські твори е, музичні, що є частиною його, його спадщини. А це означає, що ми ще маємо перед ним дуже великий борг. Хочу дуже подякувати всім тим, хто спричинився до того, що цей парк музичний тут у Стрілках постав. Подякувати всім тим, які, починаючи від ініціативи, допровадили аж до нинішнього дня. Тих, хто вклали тут свою працю, Подякувати тим, хто, можливо, навіть мусив якийсь спротив подолати для того, щоб це місце тут сьогодні було і ми тут могли, могли зібратися. Я певно, що не знаю тих усіх, усіх людей, але думаю, що тут є і громадські організації, і влада, і поодинокі люди, і, і, наше, і наше духовенство, але також і вся велика громада, Стрілківська громада, українська, українська громада. Дорогі, нині святкуючи, відкриваючи цей музичний парк, ми всі маємо одне дуже велике бажання. Ми хочемо, щоб той гімн отця Михайла Вербицького якнайшвидше торжественно залунав у день нашої української перемоги. Дай Боже, щоб це в скорому часі сталося. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога громадо, гості і всі тут присутні. Отець Михайло Вербицький був справжнім народним композитором, котрий не лише тонко відчував настрої та мрії людей, а й умів своєю музикою збуджувати світлі і піднесені почуття. Саме цим пояснюється величезна популярність його творів і, в першу чергу, найславетнішого пісні хору «Ще не вмерла Україна», тому що жоден твір української літератури не мав такої трагічної і величної долі, як гімн «Ще не вмерла Україна». Трагічної, бо понад століття життєствердний гімн переслідували, забороняли. Величної, бо в пісні втілено споконвічне прагнення народу до незалежності. Гімн «Ще не вмерла Україна», створений Павлом Чубинським та Михайлом Вербицьким, звучить сьогодні могутньо й гордо, як символ невмирущої сили народу, котрий обрав шлях свободи і незалежності. Часто нас недоля гнула, досі нас наруга гне, та ми крикнем: «Ще не вмерла, ще не вмерла Україна і не умре».